Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні тема нашої розмови «Лютневий сніг весною пахне». Ну воно ж так. Лютий іде, весну веде, кажуть у народі. І справді, дні стають довшими, уже навіть майже на 3 години. Вище піднімається сонечко, пробуджуючи в хлібороба найкращі думки і сподівання на наступний урожай. Колись місяць лютий у давнину вважався закінченням року, бо ж після лютого колись наставала весна. Ви вже знаєте, що в давнину люди тричі весну зустрічали. І найперше зустрічали весну саме в лютому, скажу коли трошки пізніше. Цікава назва лютий. Спочатку в давнину теж означала очищення і називалася фебруар. У європейських народів і досі цей місяць так називається. У нас же лютий, у білорусів також, але в різних регіонах існують різні наклички. Крутень, межень, бо межа між весною і зимою, бокогрій і навіть казибрід, бо лютий, кажуть, і так воно колись було, це зараз він трошки змінився. І снігу, і заметілей нема, і морози не дуже. Ну, нам цього треба, звичайно. А раніше, о, як закує бувало землю, річки, озера, то й 30 березня не можна було розморозити. Ну це ж так. В середині лютого, а саме 15-го, в народі відзначалося, ну, скажем, іменний найкращий день Стрітення, коли вважалося, що весна зустрічається із зимою. І саме цей день був дуже гарним показником для селян. Вважалося, який цей день, то така й весна буде. Якщо перемагає сонце, тепло, значить і березень буде теплий, і навпаки. Казали ж недаремно, якщо 15 січня, тобто на Стрітення, півень у калюжі води нап'ється, то на Юрія в травні віл напасеться. Ну, це ж так.
І вже в лютому, сподіваючись на гарний майбутній урожай, селяни готували свій реманент, готували насіння до посіву і чекали весняної днини, бо ж місяць лютий весною пахне.